Я не поетка, вірші ніколи не писала. У десятому році почали приходити вірші, я їх тільки записую, я їх не створюю. Це одне. Друге, що я хотіла сказати, коли я записувалася на цей вечір, слово «молоді» було відсутнє, тому я вибачаюся всіх молодих.
Це комплімент.
Я записувалася, було вечір поезії. І, значить, вірші, які йдуть по кілька віршів на день, по кілька віршів на вечір. Я їх записую де завгодно. Немає значення, в якому я стані знаходжуся. Зараз вони йдуть рідше за останні два місяці, але всі, що я приготувала два прочитати за умовою, вони з останнього. тринадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Любові тим, хто вбиває, нищить своє зерно, своє коріння, свій народ. Тим, хто на горло наступає пісні. Тим, хто вдягається у лахи псів заброд. Любові тим, хто плаче і боїться.